Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Кожна пора по-своєму чарівна, у кожній є радість своя. Ну а зима – білосніжна царівна, казка хороша моя.
Хлопчики та дівчатка, ми вже з вами багато знаємо про зиму та її ознаки. Так, нарешті ми дочекалися справжньої зими зі снігом.
Дійсно, зима покрила снігом все навколо, з даху звисають бурульки, а мороз щипає нас за ручки і за щічки.
Але зима – важка пора року для птахів, адже їм холодно і голодно. Як ви думаєте, що птахам страшніше – голод чи холод?
Так, голод – це найбільша небезпека для пташок взимку. І сьогодні ми зробимо для птахів їдальню. Дітки, кожна їдальня має своє меню. Отож пропоную сьогодні скласти меню для наших пташечок.
Перше і найголовніше правило нашого меню – не можна птахам давати протухше, гниле, смажене або ж солоне насіння. І ні в якому разі жодного чорного хліба, адже пташок може заболіти животик і їм може стати недобре. Дітки, слід годувати пташками сумішшю зерен. Це може бути соняшник, пшоно та насіння різних трав. Щоб приготувати суміш, зазвичай її змішують. Суміш, яку полюбляє більше птахів, це соняшник та пшоно. Що ми робимо? Ми беремо трошечки пшона, ставимо в посудинку і додаємо насіння соняшника. І ось такою сумішшю ми сміливо можемо йти підгодовувати пташок.
А ще наші пташечки полюбляють крихти із хліба. Білий хліб ми кусочком ніколи не кладемо. Ми можемо взяти цей хлібчик і покришити на маленькі-маленькі кришечки, щоб наші пташечки могли взяти і похарчуватися ним. Отож, дітки, запрошую вас зробити смаколики для птахів. Ми будемо робити печиво. Для того, щоб зробити таке печиво, нам потрібно тісто, отаке м'якеньке. Батьки можуть вам його приготувати, це як на варенички. Потім насіння вівса, насіння проса, насіння соняшника, дощечка для ліплення та мотузочки для того, щоб прив'язати наше печиво. Отож, беремо шматочок нашого тіста, відщипуємо і будемо формувати бублик. Тісто розкачуємо в долоньках і прямими рухами вперед-назад робимо ковбаску.
І закручуємо такий бубличок. Тут гарно пальчиками защипуємо і притискаємо. Далі беремо зернятка. Спочатку овес візьмемо і будемо отак накладати і затискати пальчиком. Так. Потім будемо брати пшоно, насипаємо потрошки і притискаємо пальчиком. Тепер насіння соняшника. Тепер, дітки, беремо наше печиво і акуратно перевертаємо на іншу сторону. З іншої сторони у нас також мають бути насінинки. Гарно притискаємо, щоб насіннячко не відпадало. Отак, наше печиво готове, але нам треба його прикріпити до гілочки. Для того ми маємо прив'язати його за ниточку. От беремо, просилюємо в дирочку нашу ниточку і отак зав'язуємо.
Тепер ми зможемо прикріпити до гілочки і синички або горобців залюбки будуть смакувати таким печивом. Дивіться, отак ми почіпимо на гілочку наше печиво, і пташечки залюбки будуть прилітати і харчуватися ним.
Малята, птахи полюбляють ласувати ще салом на ниточці, а також канапками. Ви всі знаєте, що таке канапки, і дуже їх полюбляєте. Птахи також. Для того, щоб нам зробити канапки, можуть підійти шматочки моркви, які залишилися, шматочки яблука або гарбуза. Сьогодні у мене шматочки яблука. Для того, щоб зробити канапки для птахів, нам знадобляться зубочистки, у мене їх сьогодні дві штучки, і заздалегідь попросіть батьків, щоб нарізали невеличкі шматочки яблук. Отож, починаємо робити наші канапки. Беремо зубочистку, беремо яблучко і обережно населяємо яблучка на шпажку. Ось так. Шматочки яблучка населяємо на невеликій відстані для того, щоб пташечкам було краще дзьобати яблучко.
Дітки, а що ж таке їдальня для птахів? Так, це годівничка. Давайте її розглянемо. Годівничка зроблена з чого? Правильно, з дерева. Що це в нас таке? Так, це дах, щоб не залітав сніг і не затрушував їжу для птахів. Отож, щоб пташки прилітали сюди і могли поїсти, ми їм сюди висипаємо крихти, а також наше насіннячко. Тепер пташечки з задоволенням будуть ласувати і дякувати.
Малята, пташечок можна пригощати не лише в годівничці, а також можна їм розкладати їхні ласощі, печиво та канапки на дереві. Отож давайте спробуємо почепити наше чудове печиво для птахів на ялиночці. Ось так. Ще залишилися канапки. Канапки ми також розкладаємо на гілочки ялинки. Ось так, щоб пташечка могла прилетіти та спокійно сісти та поласувати нашими канапками.
Дітки, а скажіть, будь ласка, вам сподобалося влаштовувати їдальню для птахів? Ну, звичайно ж так, ви ж у нас такі всі турботливі.
Чим же ми можемо почастувати птахів у годівничці? Так, це може бути насіння різних рослин, проса, соняшника, жита і, звісно ж, хлібні крихти.
А як ми називаємо птахів, що не відлітають до теплих країв?
Так, правильно, це зимуючі птахи. Ви сьогодні справжні молодці. Дякую вам за увагу. Все буде Україна. Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.